Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Сьогодні подивимось з вами, що ж привезли різдвяного в магазини H&M Home. Глянемо на різдвяний декор і прикраси. Одразу видно, що симпатична колекція. Уже вбрана тут ялиночка. На вході все також червоними різдвяними барвами грає. Ось такі от одразу дві подушечки симпатичні, різдвяні, і одразу ніби вони до пари йдуть. Одна написана Мері, а інша просто у формі подаруночка така. І коштують такі наволочки, ось ця Мері 379 гривень, до речі, не так і багато. А ось ця, вона під вельвет зроблена, думаю, буде вже дорожче. Так, вона 879 гривень коштує такого червоного насиченого кольору з ось таким от бантичком. Далі йдуть набори свічок, а це адвент. От 1, 2, 3, 4. Ну, коротше, 4 адвентаж має бути і отакий з 4 набір свічок, який коштує в нас 879 гривень. От, на подарунок комусь буде гарно. Далі йдуть ось такі золоті свічники різної висоти. І це в них і приваблює, власне. Є також набори свічок в ці свічники. Коштують вони 429 гривень за ось такі червоні 6 штук, до речі, просто прямі. А тут 6 штук різних форм. От. І коштують вони 699 гривень. Високий, ось такий ледь влазить в об'єктив, коштує 1329 гривень. А той, що понижчий, 879 гривень коштує. Лишились ще ось ці книжечки, які я листала в осінньому огляді на H&M, 979 гривень, так і коштує. І давайте там детальніше шафу цю роздивимось. Є набори, я так розумію, аромадифузор і свічечка по 1149 гривень. І одразу в такому подарунковому вони пакуванні з різними запахами. До речі, запахи прикольні.
І ось це от Christmas Tree. Да, і Christmas Tree воно і пахне отак дуже насичено і в такому червоному вона пакуванні. Далі йдуть будиночки, які є, в принципі, в кожному магазині зараз, і H&M не виняток. Ось такий от підсвічник золотистий у вигляді будиночку. Шукаємо ми на нього ціну. 679 гривень коштує. Ось такий от він симпатичний. І ось такий от будиночок. А він, я так розумію, уже з підсвіткою чи 679 гривень коштує, але я не бачу, куди тут вставляти свічку. Або це просто такий от будиночок для прикраси. Бо дійсно я не бачу, куди свічку вставляти і де вмикати також. Ось такі є ще подаруночки у нас підсвічники по 429 гривень в білих і червоних кольорах. Цього року в H&M і переважають білі і червоні кольори, бо минулого року біло-зелені були, а цього року більше біло-червоних таких от. Там далі арома-дифузори і он іграшки. Підсвічники є ще в зеленому кольорі, коштують 429 гривень також. І отак от виглядають. І ще є така дуже якісна, добротна, як то кажуть, коробка на адвент. Це коробка, саме не адвент від H&M, а коробка. Ось сюди можна класти подаруночки такі маленькі, щоб людина до Різдва кожен день відкривала те, який ви це подаруєте, і ця коробка коштує 1149 гривень. Ну і плюс стоятиме такий будиночок красивий. Ще є свічки у формі ялинки в двох кольорах, білий і зелений. Можливо, що це лишились вони з минулого року. Чомусь так мені серце підказує. І коштують вони в нас 379 гривень за штучку. Отакі от. Ще доставили моїх минулорічних оленів. Цього року по 679 гривень. Він, але є тільки одного виду, того, що сидить, уже немає. Вони супер гарні. І ось є ще такі також минулорічні свічечки по 249 гривень в різдвяних кольорах і з різдвяними запахами. Ще підсвічники такі є важенькі в благородно-зеленому кольорі, прозорі скляні. Коштують ті, що більші, 379 гривень. І є менші 299 гривень за штучку.
Є ще ось такі паперові ялиночки з блискітками. Коштують вони по 429 гривень за штучку, ось їх треба збирати. Є в білому і червоному кольорах. Затишнючі шкарпетки на камін. Просто подивіться, в коричневому і в білому кольорі. Коштують 579 гривень. Такі м'якесенькі-м'якесенькі, і ще є навіть такі бубончики на них. Висять ще ось такі от шкарпеточки на камін. Коштують 579 гривень за ось такого от оленя. І 579 гривень ось такі от насичено червоні з такими от помпончиками. Ще ось такий от підсвічник, також з будиночками на 4 свічки ось цих тілайта. Коштує він 879 гривень. Ось так от видніше його, як він виглядає. Поряд з ними свічки всілякі різдвяні. Тільки я не розумію, тут написано, що це катон, ну запах типу, а тут написано, що це ялинка.
Прохання менеджера підійти до каси жіночого відділу.
Не знаю чому.
Дякую.
Ну, ялинкою воно не пахне, якщо що. Так, і ось зимові спеції. Ну да, і пахне воно корицею, кардамоном, от таким всім чимось. Є в великому розмірі, коштує 579 гривень, квадратненька ось така. І в меншому розмірі 379 гривень. Ось вона. От така от. Ось такі ще от підсвічники дуже оригінальні. Оці мені подобаються. Прям сюди можна 4 свічки і всілякі гілочки ще покласти, так, щоб вони ще й не засихали, бо налити на низ водички. Класний, коштує він 1149 гривень. Ось у вигляді будиночків. І прям на стіл поставити. Класно, мені здається, буде. Ось така от ще подушечка є з подаруночками. Добре, що одразу в подушечці лежить, щоб можна було показати, як воно виглядає. І коштує вона 249 гривень. Для H&M дуже бюджетно. Ще є свічечка Orange Glow. Пахне вона мандаринкою. Клас, ну, звісно що. В такому от пакуванні і коштує, я думаю, вона абсолютно так само 679 гривень. Пахне дійсно мандаринкою, класно. Отакий от плед, який часто ми насправді любимо. Боже, як тут сьогодні шумно, в будній день. Я спеціально приїхала в будній день, а так шумно. Ось такий от плед затишний, який йде у нас розміром 110 на 150 і коштує 3129 гривень. Мені не здається це, скажіть, мені це не здається? 3129 гривень?
І такий маленький розмір? Чи це не... Що це взагалі таке? Це не плед? Що це таке? Як це? Це поліестер. Ну це ж має бути плед, так? Коротше, я не знаю, чому так дорого. Я уявлення не маю, чому так дорого. Ковдра, так, це просто плед, який коштує 3000. Ну, це навіть для H&M, по-моєму, перебір. Дуже подобається ось така от подушка, точніше наволочка на подушку. Є в рожевому кольорі, і зараз вам покажу, є ще в коричневому. І покажу, скільки коштує. 429 гривень. Ось такі ще є в коричневому кольорі. Такий коричневий-бежевий, мені набагато більше він подобається, тільки я не знаю, чи такої ж форми це наволочка. Так, такої ж форми вона, нестандартної ось цієї, і це повністю перероблений котон. Ще ось така наволочка з візерунком ялинкою, вже стандартної форми, також, мені здається, котонова, і коштує вона 379 гривень. Так, 100% перероблений котон. Ще знайшла такий льняний чохол на подушку з машинкою і ялинкою Happy Holidays. І нестандартного він розміру, коштує 429 гривень. І ось така ще наволочка, стандартна, в принципі, з ялинкою. Гарно дуже зроблена, мені прям подобається ця ялинка. Бежевого кольору, ялинка зелена, коштує вона 379 гривень. Ну, але вона так складена вдвоє, тому я бачу, що розмір в неї звичайний, це 50 на 50. Ну, не звичайний, трішки більший за те, що ми звикли, але вона квадратна, коротше. Також багато паперу, але хочу показати вам, знайшла ще наволочку. О, до речі, двостороння вона. А можливо, напевно, і ті двосторонні. Це прикольно. Коштує 379 гривень, і це ось такий от віночок. І отак цей чохол виглядає симпатично. Ще одна дуже гарна наволочка в бежевому кольорі. Merry Christmas, одностороння з віночком. 679 гривень коштує, 50 на 50. Ось вони. І ще такого є виду наволочка, просто різдвяна гілочка з бантичком. 40 на 40, вона поменша вже. І коштує вона поменше, ця наволочка, 879 гривень. Дивна логіка якась. Та більша коштує дешевше. І бантички такі також є в зеленому кольорі. І бантички ялинки також є от в зеленому кольорі.
Ось така от ще красивенька наволочка котонова Happy Holidays. Ялиночка на санках. Класно виглядає і коштує 249 гривень. Це не те, що для H&M, це взагалі бюджетно, тому що я пам'ятаю, що перші свої наволочки і подушки, коли цього всього ще декору не було так масово зовсім, я замовляла от приблизно за таку ціну, і зарплати тоді були менші, але дуже хотілося, тому замовляла. І вони досі в мене є і досі служать, але ця також класна, щоправда, одностороння. Ледь не загубила. Ось така ще наволочка Christmas. Коштує 379 гривень вона. Глибокий такий зелений колір, не знаю, чи камера передає, але колір гарний. Дійшла до прикрас на ялинку. Минулого року мені подобалась колекція менше. Зараз, мені здається, тут більше всього красивого. Почнімо з таких ялиночок. Це скло. І коштує це скло в нас 279 гривень. Далі, от найбільше мені ще на ялинці сподобався цей грибочок. Просто мені здається, що в мене грибочки вже є. 279 гривень також коштує, але виглядає дуже класно. Потім іде ось такий пряничок, також скляний. І думаю, що він також коштує 279 гривень. Так. Далі йдуть прикраси такі, які менше мені подобаються, але комусь можуть сподобатись. Напевне, це ручна робота. Чомусь мені так це видається. І коштує це 399 гривень вже от. Є такий будиночок і є ось така манюнька машинка. Також коштує 399 гривень. О, от ялиночка дуже гарна. 399 гривень вона також коштує. Бантики. До речі, бантики я такі би, може, і взяла на ялинку. Насправді вони одразу такі, які вішаються. І виглядатимуть, мені здається, гарно, тому що коли ти сам в'яжеш ось ці банти, то воно не дуже виглядає. 199 гривень коштує. Поки не братиму, але може повернусь. І отакі от скляні прикраси по типу, як в Ікеа часто бувають, 279 гривень. Коштують вони в меншому розмірі, от в трьох кольорах є. І в більшому розмірі 379 гривень. І також вони є в трьох кольорах. Ще є скляна прикраса ось така шампанського. 279 гривень вона коштує. Далі, я так розумію, що це типу сніжка, але виглядає воно просто як бубон з куртки, який відірвався і який повішають на ялинку. Ну, але це ж таке. На кольорі смак товариш не всяк, 199 гривень коштує. Ще ось така кулька є з перлинками. 429 гривень коштує.
Ось так виглядає. І такий же у нас бантик з перлинками 279 гривень. Набори. Це набір шишок і коштує він 679 гривень. І такий ще є в золотому кольорі. Набір такий, як у нас були, мені здається, в дитинстві, на якусь маленьку ялинку. Коштує 579 гривень він. 6 тут елементів і шишок також 6. Далі паперові прикраси. У мене такі є писанки з H&M. Це для них стандартна практика, такі паперові прикраси. І от набір такий з двох коштує 279 гривень. Тут два елементи в наборі, і є вони також от в трьох кольорах. А ні, тут чотири. В двох кольорах є там, де два. І ось тут чотири в такому зеленому красивому кольорі є. І вони коштують вже 429 гривень за 4 ось таких висюльки. І є в червоному такі кольорі, і в білому. Паперова зірочка 34 на 22 сантиметри. Ось так чіпляється вона на ялинку. І коштує 379 гривень. Ось такі от скляні кульки величенькі. Набір з 4 штук коштує 879 гривень. А ось зверху в золотому шишки і в срібному. І виставили вже різдвяну колекцію посуду. Ой, тут ще гарний посуд. Так вони його поставили, що я його ледь не пропустила. Ось такий от з рожевими нотками, але з оленем і ялинкою 379 гривень за звичайну тарілочку. І за ось таку велику, просто з ялинкою, 429 гривень. Така прикольна тарілочка з написом All I want for Christmas is food. 679 гривень коштує. Манюнька тарілочка Jingle. Скатертина з різдвяним принтом 1149 гривень, розмір 140 на 240. Ось такі от бежеві серветки 879 гривень за 4 штучки. І ось такі от червоні, але їх дві. І вони 429 гривень за... А, ні, також за 4 штучки. Це просто вони, видно, розпались.
Є ще тарілочка Happy Holidays 249 гривень за штучку. Ось така от піала по 199 гривень за штучку. Звичайна тарілочка без напису з червоним обідком також 199 гривень. І велика підставна тарілка 249 гривень. Посуд для H&M Home недорогий. Ще є ось така маленька тарілочка Mary. Також вона коштує 199 гривень за штучку. І кришталеві келишки для мартіні 279 гривень. Звичайна склянка 249 гривень. Є ось такий набір, чашечка і тарілочка 579 гривень за набір. Ось тут в шафці ще стоять всі ці келишки і є тарілки такі ж. Ось, що привертає увагу, це така цукорниця в формі цукерки. 1149 гривень вона коштує. Тарілка таку ж, як ми бачили, The Holiday Club 879 гривень коштує, це вже дорожче. Є ось такі от салатниці, чи то просто блюдо для подачі. 879 гривень, ось така от цукерочка. Набори підставочок під гаряче з 4 штук по 429 гривень за штучку. І я так думаю, що там різні написи. От зверху Mary, а там, думаю, інші. Ось така от масюпулька тарілка 579 гривень за штучку. І є ще набори приборів за 4 штучки 679 гривень. І такі ще є в бежевому от кольорі. Скатертина. Така також з різдвяними мотивами 140 на 240. І коштує вона 1329 гривень. І є ще в білому скатертина. Коштує 679 гривень вже. Вона просто біла. Якісь красиві різдвяні набори. А, чашечка і тарілочка. Чашечка зовсім манюнька. Ось. Коштують такі набори 679 гривень. Є зверху просто така чашечка за 279 гривень з отаким от малюнком симпатичним. Піали просто з візеруночком таким різдвяним. 379 гривень за штучку. Тортівниця менша 799 гривень за штучку. І більш під стандартний розмір 1149 гривень за ось таку тортівницю. Є невеличкі блюда для запікання. Коштують вони 1329 гривень за штучку. Ось таке от блюдо з евкаліптом. 1799 гривень коштує. Такі ще набори. Також, думаю, чашечка для еспресо. Одразу 679 гривень також вона коштує і виглядає отак от. Ось такі от стримані тарілочки, але восени їх ще не було, тому це підказує мені, що це різдвяна колекція. 379 гривень піала, 379 гривень тарілочка. І ось така величезна тарілочка 429 гривень. Ну, точніше, не величезна, а підставна вона. От. Також є ось такі серветки з зеленими гілочками, що також мені говорить про те, що вони різдвяні. Також поміняли кольори кілець для серветок. Ось такі от з бантичками є завжди, але вони в різних кольорах. І на зиму це червоний, чорний і зелений. По 429 гривень за набір з 4 штучок. І ось так гарно виглядають червоний і зелений. Є ще в чорному кольорі. І також є рушнички. Ось такий от гранат з хвойною гілочкою. Два штучки коштують 429 гривень. Червоний рушничок є також, здається, два штучки по 419 гривень. І такий, як під посуд, Happy Holidays, тут уже один він. І за штучку в нас 379 гривень. Ось такі от рушнички. Набори пакувального паперу по 679 гривень за ось такі от три штучки. Але, якщо чесно, не знаю, навіщо комусь три штучки зеленого паперу. І так вони, в принципі, цього року йдуть всі. Тому мені не дуже подобається, бо минулого року я дійсно класний тут взяла пакувальний папір. Ось ще є в червоному, в таких золотистих коричневих кольорах. І отакі от стрічечки для пакування також в трьох кольорах по 329 гривень за набір.
І цього року тут такі дитячі товари для дитячої кімнати, що навіть мені хочеться показати. Дитяча іграшка. Ось така олень. Ось. Коштує він 1249 гривень. Така паличка, типу на олені скакати. Він дуже милий. Всілякі там ведмедики на подарунки є. Пледи по 879 гривень розміром 100 на 150. Будиночки. Тільки не розумію, чому вони без даху. 379 гривень коштують. Є в двох кольорах. І ось така от подушечка. Будиночок також коштує 389 гривень. Вона ось з таким милим плюшевим дахом. І ось такі от кошечки, я так розумію, для іграшок. Коштують кошечки 1549 гривень. І ось такий от величезний кенді кейн, м'якенький, подушечка, 679 гривень коштує. І у відділі для ванни також з'явились різдвяні товари. Дозатор такий для мила керамічний. Коштує 579 гривень у формі ялинки. Ось такі от рушнички 379 гривень за два штучки. Мері бавовняні. Такі рушнички 279 гривень за штучку, але ці вже побільші, 50 на 70 рушничок. Просто з бантичком рушнички манюнькі є, обрамлені такі. І он там он також з ялинкою рушнички, але, по-моєму, вони були минулого року. 379 гривень коштують за набір з двох штучок. Мені здається, що минулого року трішки більше декору було різдвяного, чи трошки він був якось більш локалізований чи концентрований. Але, сподіваюсь, все одно такі відео задають вам настрій різдвяний, тому що саме час його вже починати, тому що зараз, як ви бачите, все відбувається швидше трішки, ніж раніше. І в магазинах декор з'являється швидше, відповідно, його швидше розбирають. На цьому я вам нагадую про донат на Збройні Сили України. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги і особливо перед святами, якщо ви вдома і декоруєте свої оселі, то згадайте про тих, хто не вдома і боронить кордони нашої держави. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!